Всім привіт! Всіх вітаю на каналі На Хвилі Києва. Мене звати Оксана. І цей канал про сімейне життя, кулінарні рецепти, а також багато в'язання, тому що моє хобі в'язання, і хто в'яже, жінки, дівчата, завітай, дивіться відео про в'язання, тому що там багато цікавого. А сьогодні у мене кулінарний влог, і я вирішила приготувати кекс. Кекс такий, я не знаю, як він у кожного називається, назва його різна, у кого класичний, у кого київський, у кого столичний. У мене він весняний і весняний з родзинками. Тож, сьогодні перший день весни, і я хочу приготувати цей смачний кексик. Що для цього треба? Треба вершкове масло. Всі інгредієнти я пропишу в інфобоксі. Вершкове масло ми збиваємо з цукром. Додаю цукор сюди в маслічко, додаю ванільний цукор, ось, додаю ванільного цукру, і це все треба збити міксером або так гарно перемішати віделкою. Коли в мене не було міксера, я віделкою так гарно-гарно до білої, до білого стану такого перемішувала. А ще дрібочку сольки сюди треба додати. Ой, дрібочку сольки. Ось так. І перемішую. Перемішую. Забула сказати, що вершкове масло повинно бути такої кімнатної температури. Роз... Ой, господи, розм'як, роз... ну, тобто ви його дістаньте на ніч, і якщо зранку робити, то е, ну, на, на стіл покладіть, і воно буде таке м'якеньке. Так, я буду <laughs> своїм скаженим міксером збивати до однорідної такої м'якенької білої маси. Ось я розтерла вже цукор з, з маслом. Тепер я сюди вбиваю поступово по одному яйцю. Одне, одне яйце вбила, все перебила, тепер друге яйце, тобто три яйця поступово я сюди вбиваю і перебиваю. Так, все, міксерна справа завершена.
Тепер в борошно додаю півтори чайні ложечки розпушувача. Так, так, щоб було видно. Чайна і ще половинка. Ось так. Додаю поступово борошно, перемішуючи. Ось так перемішую. Тісто повинно бути таке м'якеньке, начебто крем. Ось так от ми перемішуємо. Не сильно його треба вмішувати, тільки перемішати. Ось так. Вже заздалегідь включайте духовку, вмикайте на сто вісімдесят градусів, хай вона вже гріється. Так. Забула вмикнути камеру і додала родзинки. Родзинки додаємо в кінці, в самому, заздалегідь вимиті і висушені. Так, перемішали. Ось таке тісто виходить. Ось таке воно класне. Так, і тепер форма. Ось така в мене форма кексу. Я напишу в інфобоксі розміри своєї форми. В мене ще є на каналі кекс шоколадний різдвяний. Це в мене весняний, я весною його печу, а то різдвяний. Так, викладаю форму і ставлю в духовку десь на годину. сто вісімдесят градусів година. Ось отак я виклала форму, розрівняла і ставлю на сто вісімдесят градусів духовку на одну годину, а потім буду перевіряти шпажкою, як воно буде.
духовку. Ось такий красень у мене вийшов, виліз із духовки. Я перевірила шпажка, він, шпажка суха, хай він вистигає, і потім я покажу, який він в розрізі. До речі, його можна притрусити цукровою пудрою, а можна залишити так. Ось такий красунчик. Я його зараз розріжу і покажу, який він в розрізі. Дивіться, який гарненький виходить. Класненький кексик. Взагалі красота. Багато родзиночок. Красивенькі. Ой, такі, як я люблю. Тож, бачите, який виходить красивий кексик, то хто любить кексики з родзинками, то, будь ласка, приготуйте, якщо ви такі ще не готували і у вас немає такого рецепту. А якщо є, то теж приготуйте і попийте чай або каву з таким смачним кексиком. А я вам бажаю всього самого найкращого. Чекаю від вас коментарів, вподобайок, підписки. Всього самого доброго, найкращого. До побачення, до нових зустрічей, нових відео. Бувайте, друзі!